Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо нашу розмову з прекрасної Севільї і саме із площі Севільї. Ось такою вона є, площа Севільї, яка була побудована до іберо-американської виставки в далекому, а може не так далекому, 1929 році. Тому слідкуйте, спостерігайте за нами, будемо ділитися.
Vuélvete loco. Don't
Перебуваючи на площі Іспанії, не забудьте відвідати це місце, де досить часто танцюють фламенко. Насправді Іспанія і фламенко – це невід'ємні речі. Фламенко – це окремий вид мистецтва, який поєднує в себе і музику в форматі гри на гітарі або кастаньєтах, а також танець і спів. Тому виокремлюється як повністю окремий вид. Зараз його вам покажемо.
Me besaste los labios por el puente de Triana, me besaste los labios por el puente de Triana. Mirando al río, te vi.
Мистецтво фламенко – це мистецтво, яке походить із давніх циганських традицій, а саме традиції розважати себе біля таборів, там, де якраз вони зупинялися, де оспівували своє життя, любов, відносини, трагедію і багато інших емоцій, які приходилося проживати цьому народу. Проходимо з вами через такі місточки між каналами. Це символічні елементи цієї площі, так як чотири мости через оцю водойму означають чотири поїздки Христофора Колумба для відкриття Америки. Сама водойма говорить про те, що для того, щоб відкрити Америку, а точніше відкрити нові землі, прийшлося подолати немало водних просторів. Тому вода – це одна із основ відкриття нових земель. Зараз є можливість ось так гарно просто продемонструвати красу всієї площі.
Baila sin
Ось так знаходиться одна із частин парку Марії Луїзи. Пройшовшись вуличкою біля парку Марії Луїзи, сюди до тютюнової фабрики, ось так вона виглядає. Це тютюнова фабрика, в якій колись працювала прекрасна Кармен. Ви обов'язково зустрінете ось такий широколистий, ось такий величезний магнолієвидний фікус.
А насправді тютюнова фабрика у 18 столітті це була одна із найбільших тютюнових фабрик взагалі на території Європи. А на сьогоднішній день тут знаходиться університет Севільї. Ось так з цієї сторони виглядає тютюнова фабрика.
Ну і зовсім поруч з тютюновою фабрикою палац Сан-Тельмо. Це палац, який був подарований Ізабелою II своїй сестрі Марії Луїзі.
А позаду мене ми бачимо прекрасну Торре дель Оро, що в перекладі означає башня, башня золота. Чому вона золота? Невеличку історію розповім. Є дві легенди чи дві історії на цю тему, що в першу чергу вона зверху була покрита золотом частково, тому й стала золотою. Ну а друга історія говорить про те, що коли Христофор Колумб приплив сюди, то перші скарби, які він знайшов, саме зберігалися у цій башні. Ми з вами он якраз проходимо, ви бачите, прекрасно бачите гарну річку Гвадалквівір, одна із найбільших річок. Саме звідси Христофор Колумб починав свою першу подорож у новий світ. Саме тут перші три кораблі Пінта, Нінья і велична Санта Марія пішли у похід. Пізніше інші мореплавці теж починали свій шлях, зокрема такий мореплавець, як Магелан, якраз він звідси починав свою подорож.
On the ground, latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sweat, cerca de
Ну, а ми гуляємо по прекрасній Севільї. Позаду мене ми бачимо Реаль Каса Монеда, що означає монетний королівський двір. Саме ось там знаходився монетний королівський двір. Ну а ми з вами підемо пообідати поруч у кафешку, у ресторан, який називається Ля Монеда, що в перекладі означає монета. Ось так виглядає монетний двір, королівський монетний двір. А сьогоднішній день тут ряд адвокатських контор. Ось тут зовсім неподалік від кафедрального собору, який ви вже бачите своєю прекрасною Хіральдою. Ось тут знаходиться і Каса де ла Монеда, ось так називається кафешка.
Де можна досить смачно пообідати, скуштувати іспанські страви, традиційні, більш традиційні, менш традиційні і за досить-досить хорошими цінами. Бронювати тут не потрібно місць, тут все в процесі черги бронюється, тому можете заходити сміло і замовляти те, що тут подають. Все, ми вже сіли трошки перепочити в ресторані Ля Монеда і трошечки вам покажу, що можна тут з'їсти, випити. Страву ми замовили, це називається кар'яда, тобто щічки свині. Це пів порції, як бачите. Ну і ось такий хвіст бика з чудовими помідорами. Підходимо в королівський квартал. Он сюди через оцю арку. Севілья прекрасна своїм алькасаром і королівськими палацами. Королівські палаци якраз є сьогоднішньою власністю теперішнього короля Філіпа VI. Ось так ми з вами прогуляємося он туди прямо до Алькасару. Алькасар був закладений мавританською династією Альмохадів ще у 12 столітті. Ми зараз знаходимося в Алькасарі в Севільї. Це божественна робота. Краса. Але основні палаци були добудовані за Педро Жорстокого в 14 столітті. Позаду мене височить Хіральда, позаду мене кафедральний собор. Севілья неймовірна, неймовірна своїм кафедральним собором, який є найбільший у світі, саме як готичний собор. Ось і відкривається перед нами кафедральний собор і відкривається прекрасна Хіральда. Ось ціни на квитки в кафедральний собор. Кафедральний собор Санта-Марія де ла Седе в Севільї – це найбільший у світі готичний кафедральний собор. Його площа 11,5 тисяч метрів квадратних. Він складається із 5 нефів, ось таких величних прольотів. Пройшовшись по периметру, ви побачите не один десяток каплиць, кожна з яких прикрашена величезною кількістю картин.
Саме ця картина святого Антонія написана художником Мурійо. Насправді, кафедральний собор – це величезна картинна галерея на релігійну тематику. А ось тут ми бачимо накидку короля Карла V, імператора Римської імперії. Саме тут він одружувався із португальською королевою. А зараз ми спостерігаємо велич вівтаря, який будувався 25 років. Дерево, позолота – це неабиякий витвір мистецтва. Однією із найвизначніших пам'яток собору є поховання самого Христофора Колумба. Саме так виглядає його гріб, де несуть і віддають йому шану чотири королі. А ось так виглядає захристія, місце, де священники готувалися до служби. Неодмінно загляньте в дзеркало, яке знаходиться праворуч, щоб побачити всю велич купола.
Luna llena, shining down, pies descalzos.
Пройшовши поза статуєю Фернандо III, ви потрапите у дворик, звідки зможете пройти в таємний зал. Саме тут приймалися важливі рішення. За двома стінами і трьома дверима вирішувалися важливі речі. І зовсім поруч золота кімната, ключі від Севільї, які передалися Фердинанду III. Будучи тут, неодмінно підніміться і на Хіральду висотою 100 метрів.
Зараз ми виходимо вже із кафедрального собору. Ось такий, гляньте, чудовий вхід у нього. По праву сторону апостол Петро нас благословляє на подальшу екскурсію.
Dance with me.
І зараз ми продовжуємо нашу подорож по прекрасній Севільї. Центральній вулиці, насправді все зручно, все близько, все комфортно, якщо приїхати сюди і просто прогулятися. Ну і ось так виглядає п'ятизірковий готель Альфонсо 13-го. Для тих, хто має бажання просто відпочити, не обов'язково в фешенебельних умовах, є можливість винайняти будь-який звичайний, звичний готель, який дозволить вам повноцінно провести день, два, декілька днів у Севільї, зануритись в атмосферу севільців і просто відчути себе частинкою цієї країни.
Тінь – це найкраща подруга кожного, хто подорожує, кожного, хто перебуває у Севільї, особливо в літній період. Я із своїм рекордом проводив екскурсію тут при температурі 50 градусів. В минулому році мій рекорд був 47 градусів. Правда, це є випадковість в більшій мірі. Екскурсії проводити тут зручно, комфортно, і ми завжди обираємо можливість йти там, де знаходиться тінь, для того, щоб було максимально зручно і добре кожному із тих, хто має бажання мандрувати. Завчасно ми думаємо і про маршрути. Якщо це є нетерміновий запит, то, звичайно, ми підбираємо ті дати, які є менш спекотними і максимально зручними, комфортними для обох сторін, для тих, хто замовляє екскурсії, хто їх проводить. Тому, перш ніж їхати в Севілью на відпочинок, проаналізуйте за тиждень, за два, яка ж буде погода в цей період, і просто розумійте для себе, що влітку екскурсії по Севільї – це не найкращий варіант, хоча має й свої плюси. Не найкращий і за температури, але плюсів багато в тому, що туристів зовсім мало тут. І літо вважається такою періодом найнижчого сезону, коли проходять тут екскурсії.
Тож приєднуйтесь і ви до нас.